Ладно, ну, є відео на стой.
Да, да, да. Да, будь ласка.
Треба мікрофон, щоб.
Навіть не очікувала, чесно. Інститут К П І. У нас була Черкаська філія К П І. Три хвилини я, сім хвилин фільм, хлопці відпускаю і дарую вам. Да, і все.
Ось оце ми ось це що. Зараз будуть ті, що їздять, ті, що, ті, що їздять, вони ж...
Добрий день. Добрий день. Скористалася вашою підказкою.
Зараз до вашої уваги представники Черкаського державного технологічного університету. Вони вам скажуть, по якому питанню вони прийшли, що вони вам пропонують, і поділяться з вами іще певною літературою.
Так, так, так. Шановні колеги, друзі, я скористалася такою нагодою, що представники наших бібліотек, які були в гостях на нашій кафедрі туризму та готельно-ресторанної справи Черкаського державного технологічного університету, мені підказали, що має відбутися такий прекрасний корисний захід в бібліотеці імені Шевченка. І тому хочу, перш ніж сказати про наші дії, які ми хочемо сьогодні запропонувати, а зокрема ще й подарунки вам. Звати мене Світлана Станіславівна Біляєва, кандидат економічних наук, доцент кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Черкаського державного технологічного університету. Територіально Черкаський державний технологічний університет знаходиться на бульварі Шевченка чотириста шістдесят, ви знаєте, але має декілька окремо розташованих корпусів. Зокрема, корпус десять – це неподалік біля зупинки Сідова, Шевченко триста тридцять три. Дуже зручно щодо інфраструктури і для того, щоб можна було звідусіль туди студентам прийти на навчання. Там знаходиться декілька кафедр факультету, нового факультету, який лише менше ніж рік як створений, за ініціативи викладачів, студентів, керівництва навчального закладу. Це факультет харчових технологій та сфери обслуговування.
До нашого факультету належить кафедра туризму та готельно-ресторанної справи, де ми навчаємо студентів за напрямом готельно-ресторанна справа і туризм. Студенти навіть денної форми навчання мають право, якщо є потреба, працювати за фахом, кафе, ресторан, туристична фірма, це може бути туроператор, турагент, екскурсійне бюро, і надають відповідні документи, які підтверджують, що вони там працюють. Для них складається відповідний індивідуальний графік. Ми, викладачі, даємо офіційно, все це фіксується, перевіряється, офіційні завдання, які в певний час студенти повинні якісно виконати. От з цього року навіть така новація. Ми проводимо регулярно різноманітні заходи. От вчора проводилися заходи ознайомлення з нашими спеціальностями. Навіть наші студенти з викладачами готували печиво, да, подарували. Це в гімназії номер дев'ять, територіальна, яка наближена до нашого університету. Також у нас є кафедри, які в цьому році до нас приєднали. Це кафедри технологій продуктів бродіння і виноробства, це технології харчування в ресторанному господарстві, технології харчових продуктів, харчова промисловість, переробка сільськогосподарської продукції. Тобто е, спектр діяльності і спектр можливості знайти собі роботи достатньо реальний. Запрошую вас ознайомитися з семихвилинним відеофільмом, тому що краще побачити, ніж почути. Ми проводимо з нашою кафедрою на чолі з нашим деканом Ларисою Михайловною Чепурдою, доктором економічних наук, професором. Проводимо і кава-фест, тобто фестиваль кави. Так? Проводимо заходи свято борщу. І наші студенти мають можливість також міжнародної практики. З першого курсу регулярно під керівництвом нашого декана от, і провідних фахівців нашої кафедри проходяться міжнародні практичні заходи. Студенти виїжджають за кордон, потім пишуть звіти стосовно того, що вони побачили, почули, де взяли участь. Якщо ви скористаєтеся нашою пропозицією і зможете в своїх бібліотеках, де вам буде зручно, де ви будете вважати за доцільне, так званий куточок абітурієнта організувати, це просто прохання, пропозиція. Якщо вас це зацікавить, будь ласка, скористайтеся і поінформуйте, можливо, тих майбутніх наших абітурієнтів, студентів і різні наші Курси, зокрема, другий курс готельно-ресторанна справа, напрям підготовки. Ми з ними на наших дисциплінах, зокрема, розробляємо концептуально, зрозуміло, спочатку, бо ми не проєктанти, розробляємо проєкти, наприклад, дитяче кафе міста Черкаси, розглядаємо варіанти його розміщення, доцільності, врахування дітей, які на візочках, дітей, у яких церебральний параліч і так далі. Тобто у нас є багато справ, якими ми потихеньку, але займаємося і даруємо місту наші ідеї, наші пропозиції. Тому, якщо когось зацікавить більш детально, ми знаходимося на Шевченко триста тридцять три, сама наша кафедра. Ми зранку до вечора, там з нами можна домовитися, ми вас зустрінемо, чай, кава, тістечко, поспілкуємося і зможемо потихеньку налагоджувати з вами е, стосунки, які можуть і вас зацікавити, і нам бути корисними, бо ми хочемо, щоб були гарні, гарні студенти у нас, наше майбутнє. Тобто бібліотеками ми дружимо, бібліотеки шануємо і вважаємо, що бібліотека – це взагалі місце для культурного розвитку. Тому наша кафедра і у нас бібліотека в університеті, ми вчимо наших студентів не тільки професії, а ми вчимо їх шанувати людей, вчимо їх тому, щоб вони розвивалися культурно, були нормальними, чесними людьми, які готові прийти на допомогу один одному. Я зараз запрошую переглянути фільм і дякую вас за увагу.
Факультет харчових технологій та сфери обслуговування Черкаського державного технологічного університету об'єднує чотири кафедри: кафедру туризму та готельно-ресторанної справи, кафедру технологій бродильних виробництв, кафедру історії України та суспільних дисциплін та кафедру фізичного виховання та здоров'я людини. Не секрет, що сьогодні туризм та готельно-ресторанний бізнес є одним із найперспективніших напрямів економіки світу, і вони потребують висококваліфікованих спеціалістів. У студентів кафедри туризму та готельно-ресторанної справи є чудова можливість навчатися за програмою «Подвійний диплом», що дозволяє здобути освіту англійською мовою у Європі з подальшим працевлаштуванням у провідних міжнародних туристичних компаніях та готельних мережах України і світу. Отже, сьогодні на кафедрі навчається двісті шістдесят студентів денної та заочної форми навчання. Випускники кафедри мають широку палітру використання своїх знань і можуть працювати у сфері внутрішнього і міжнародного туризму та готельно-ресторанного бізнесу. А саме директорами, менеджерами всіх рівнів, галузевих установ, закладів і підприємств туристичного та готельно-ресторанного бізнесу, організаторами з напрямів пізнавального, лікувального, спортивного, екологічного, зеленого та інших видів туризму.
Ще раз запрошую вас зайти на наш сайт, подивитися на кафедру, про кафедру туризму готельно-ресторанної справи, де ви більш детально подивитеся, як ми там працюємо, сміємося, їздимо, подорожуємо, от, проводимо різноманітні фестивалі. До речі, до нас регулярно приходять майбутні наші Роботодавці для наших студентів, це директори туристичних фірм, готельно-ресторанних комплексів, так що вони проводять регулярно відбір кращих студентів. От, студенти мають можливість показати свої знання, навички, знання іноземної мови, вміння комунікації на різноманітних тренінгах, так що така можливість є.